Поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка займалась розповсюдженням наркотичних та сильнодіючих лікарських засобів на території Одеської виправної колонії. Організатору наркобізнесу та трьом його спільникам повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили та припинили протиправну діяльність ділків співробітники управління карного розшуку Г Н П в Одеській області спільно зі слідчими відділу поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один та працівниками оперативного відділу державної установи Одеська виправна колонія номер чотирнадцять під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси і Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що налагодив та фінансував наркобізнес судимий за майнові злочини тридцятичотирирічний утриманець колонії, який має вплив в кримінальному середовищі. На нього працював ще один ув'язнений, сорокатрьохрічний засуджений за наркозлочин та двоє чоловіків тридцяти семи і сорока п'яти років, які знаходилися на волі. Останній має судимість за оборудки з наркотиками на території цієї ж установи. Зловмисники, виконуючи відведені організатором ролі, приймали замовлення, закуповували, фасували та доставляли утриманцям колонії наркотичний засіб метадон, канабіс, сильнодіючий лікарський засіб димедрол, а також інші заборонені препарати. Правоохоронці задокументували вісім таких оборудок, провели обшуки в колонії, за місцями мешкання зловмисників та в транспортних засобах, якими вони користувалися. Вилучили товар, загальна вартість якого за цінами чорного ринку складає близько трьохсот тисяч гривень, мобільні телефони, пакувальний матеріал, чорнові записи, холодну зброю, гроші, отримані злочинним шляхом та інші речі, що підтверджують протиправність дій фігурантів. На підставі висновків експертів та інших зібраних у ході слідства доказів, слідчі повідомили членам організованого злочинного угрупування підозри, залежно від ролей у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також у незаконному збуті у місці позбавлення волі наркотичного засобу в великих розмірах, особливо небезпечного наркотичного засобу, а також сильно діючого лікарського засобу у великих розмірах, вчинені повторно за попередньою змовою групою осіб, організованою групою.
Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Разом з цим правоохоронці встановили ще трьох осіб, які хоча і не входили до складу організованої групи, але виконували деякі завдання її організатора. Двоє з них – утриманці колонії, які відбувають покарання за майнові злочини, ще один – раніше судимий за крадіжку і тілесні ушкодження одесита. У них правоохоронці в результаті проведених слідчих дій також вилучили деякі докази протиправної діяльності, зокрема канабіс, набої, банківські картки, засоби зв'язку.
Одному з них слідчі вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Питання щодо повідомлення про підозру іншим двом фігурантам наразі вирішується. Слідчі дії тривають.